Так, глядачі каналу, друзі, колеги, всі, хто підписані, не підписані, всім привіт, всім гарного дня. Сьогодні у нас новий день і нова задача для мене. Ось є деякі залишки металу після того, як ми робили сарайчик. Будемо ми зараз починати робити станок для свиноматки, для опоросу своїми руками. Буду робити з того, що є. Купляти нічого поки що не буду. Буду все робити примітивно, не ускладнювати. І буду показувати вам, як в мене це буде получатися. Розкажу, покажу розміри, що до чого, як я роблю. Все, погнали. Так, розмітив я на 4 мітки. Висота в мене буде метр. Мітки розмітив, зараз розрізаємо. Помічничок, як завжди, зі мною.
Рву ягоди.
Що робиш?
Ягоди рву.
Ягодки рве. Вишеньки рве. І зараз прийде, буде мені допомагати. Після того, як нарве. Так, поїхали. Заготовки готові, настоючки. Все, зараз ріжемо довжину. Довжину, мабуть, буду робити 2 метри. Це буде нижня частина станка. Так, ну що, колеги, глядачі каналу, робота у мене продовжується. Ось такий вже є результат. Днем жаріще таке, що неможливо щось робити. Так, ця ширина 65. Тут в мене зроблено на більших шайбах. Воно рухається. І оця ширина за рахунок того теж рухається. Ось так більше і ось так менше. В принципі, основне ми вже якби каркас у нас є. Зараз, можливо, ще зроблю завіси. Чи плюс з цієї сторони для фіртки ззаді. Чи для дверки, чи для фіртки. Проблема в тому, що не знаю, що зробити корито. Зробив розборне. Тут буде болт, там болт і тут на болтах по краях. Ось так.
Це буде розборно для того, щоб легше можна було перенести. Тут зверху зроблю теж на болтах. Хотів пропалити сваркою, не вийшло. Зроблю на болтах, щоб скрутити верхи. Так, не знаю, чи варто робити ось ці внизу, для того, щоб колись воно матка лягає, не придушувала поросята. Чи воно доцільно, чи воно недоцільно, чи воно практично. Мені кажеться, їй буде важко лягати, або пролазити. І зараз як поросно, то теж не особо охота. В принципі, воно, мабуть, піднімається, а потім опускається. Скоріше всього, так. Побачу. Ось на такій стадії воно в мене зараз все знаходиться. Працюємо далі. Так, робота продовжується. Що я зробив? Покажемо спочатку. Цю всю передню частину, вона буде на болтах. Корито буде зйомне. Теж на болтах. Профіль, шайбочка, болтик, гаєчка. Корито у мене є стареньке. Я його сюди уварив на цих два профіля знизу. Ось так. Прихвачував. Це все скручується для того, щоб можна було розібрати, перенести, поставити. Так. Таке ограничення варив зверху. Зробив його з арматури. Поперечку, для того, щоб усилити каркас, щоб він менше грав. В принципі, якось так. Робота продовжується. На дворі жаріще. Навіс трохи спасає, але не особо. Ця висота у мене 25 см, ця довжина 70 см, поперечка 35 получилося. Ще розшию тут теж арматурою, щоб менше воно трималося більше купи, щоб він був устойчивіший. Буде фіртка. І, в принципі, все. А поїлку потім, мабуть, поїлку вчіпимо. Все, працюємо далі. Так, ну що, доробив я станок, зафіксував. Зафіксував я дуже просто. Отвір у бетон, арматура до арматури прихватив. А потім зріжу, як треба забрати його, і тут будуть поросята. Тут так же само, тільки не забивав повністю, а прихватив її зверху. Так, провів воду, зараз покажу як. Водичка є.
Підписуйся. Водичка є, чудово. Так, що ви тут не бачили? Ще зверху перемичку ось так зробив. Кусок арматури, дві шайби, два болта зафіксував. Фіртку, двері поставив на завісики. Підняв трошки вище, десь сантиметрів 40 від землі, для того, щоб коли буде пороситися, їй нічого знизу не заважало. Верхня частина просто вертикальні зробив, для того, щоб вона могла валити сюди нормально. І ось тут проход. В принципі, ми до опоросу вже готові. Зараз ми її переженемо маленьку нашу і будемо очікувати опоросу. <clears throat> Зафіксував я до стіни в одному місці з цієї сторони анкером. Ось видно, да? І отам зверху теж анкера. Ну, це так, на всякий случай. Вода. Воду я розпаяв ось так. Тут в мене були поросята, напевно, вони тут і будуть. Три крана. Один пішов на одну бочку, другий пішов на другу бочку і сюди буде вже до станка. В принципі, повинно бути вже краще, ніж було минулий раз. Знизу я ці прути не вварував, оці, що донизу йдуть. Я вважаю, що вони не потрібні на даний момент. Із-за того, що порося може застрягати під прутом, між прутом і бетоном. В принципі, все. Кому було цікаве відео, з вас лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал, хто не підписався. Всім дякую за увагу.